Тетяна Семешова – дружина загиблого військовослужбовця 72-ї окремої механізованої бригади Олександра Семешова. Жінка разом з донькою Анною прийшла на майдан Корольова на відкриття Алеї Слави Героїв.
В житті він був такий серйозний, знаєте, до виховання дітей. Він по спеціальності він газоелектрозварювальник. А от він в церкву ходив, 20 років він служив Богові. Ми виходимо на хвилину мовчання на 9 годин, але я дивлюся, скільки сьогодні людей, знаєте, щоб стільки виходило на хвилину мовчання, може б дійсно зупинявся транспорт. А нас приходить, ну, скільки, чоловік 14-15. Дуже шкода, що не вшановують так пам'ять загиблим.
В Олександра на футболці зображений його загиблий батько Леонід Мельник.
Його звали Леонід Мельник, в нього позивний був ЛМ, він служив на сході країни. Він пішов на війну ще в березні 22-го року, прослужив він 775 днів. Любив всіх тваринок, він любив, колись був кітик, він так за ним потім плакав, коли його не стало.
Дмитро Ільницький загинув восени 2014 року, захищаючи Донецький аеропорт. Його мати Лілія Ільницька говорить, що вигляд Алеї Слави Героїв погоджували з рідними загиблих.
Сьогодні на Алеї Слави теж є наш син, наш братик, наш герой, наш захисник. Є, так як і всі наші захисники, які загинули, захищаючи нашу рідну батьківщину. Ми вдячні, що нас почули, що вшанували пам'ять наших героїв.
29 серпня на майдані Корольова відкрили Алею Слави Героїв, на якій розмістили 600 портретів загиблих військовослужбовців Житомира.
Сьогодні наша алея пам'яті героїв, що віддали життя за Україну, нараховує 600 фото, 600 доль, 600 нездійснених мрій, планів, 600 наших воїнів-захисників. Та я маю зазначити, що це не повний перелік. На жаль, це не повний перелік. На жаль, у нас кожного дня приходять страшні звістки про те, що наші воїни або на щиті повертаються до рідного міста, або є зниклими безвісти чи в полоні.
Зі слів Ольги Юрченко, такий вигляд Алея Героїв матиме на час повномасштабного вторгнення. Після її планують вдосконалити. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.